Окупанти протягом дня атакували мирні населені пункти Харківщини.
двадцять третя п'ятдесят, місто Харків, Київський район, дитячий табір. Внаслідок обстрілів кабами пошкоджено один із корпусів. Інформація про постраждалих не надходила. сімнадцятого червня о пів на третю ночі в селі Борівська Андріївка пошкоджено приватне домоволодіння та господарчі споруди. О п'ятнадцятій двадцять шість в селі Піски Радьківське внаслідок ворожого авіаобстрілу пошкоджено чотири будинки, автівка швидкої. Постраждали три особи. Хлопець тринадцяти років, чоловік та жінка. О чотирнадцятій тридцять один в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки, господарчі споруди, автомобіль. шістнадцятого червня о чотирнадцятій тридцять в селі Дружелюбівка внаслідок обстрілу було пошкоджено вісім приватних будинків. Всього з десятого травня евакуювали одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено десять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі області. Ворог поцілив по приватному сектору Борівської громади. Там сталося загоряння у господарчій споруді та приватному будинку. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Постраждало троє осіб. Вночі окупанти вдарили по Київському району міста Харкова. Пошкоджено один із корпусів комплексу відпочинку. Інформація про постраждалих не надходила. О тринадцятій десять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу вантажного автомобіля, що зайнявся під час руху. Подія сталася на кільцевій дорозі міста Харкова, неподалік повороту на санаторій «Роща». До місця виклику направлено рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіла кабіна вантажного автомобіля на площі вісім квадратних метрів. О тринадцятій двадцять шість відбулась локалізація вогню. О чотирнадцятій десять повна його ліквідація. Причина виникнення пожежі встановлюється. Постраждалих немає. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на цистерну з газом.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують просування противника та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку окупанти п'ять разів атакували в районі Вовчанська. Три штурмові дії агресора відбито нашими захисниками. На даний час два боєзіткнення ще продовжуються. На Куп'янському напрямку противник здійснив чотири спроби відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка та Берестове. Дві атаки ворога успішно відбито. Тривають бойові зіткнення біля Синьківки та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Україна на першому етапі очікує мобілізацію щонайменше чотирьох тисяч в'язнів. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, мотивація наших в'язнів сильніша, ніж у наших звичайних солдатів. Тож їхнє звільнення – це лише частина мотиву. Вони хочуть захистити свою країну і хочуть перегорнути сторінку свого життя, пояснив міністр. Передбачається, що поки засуджені проходитимуть службу лише в частинах, повністю сформованих із колишніх в'язнів, якими керуватимуть кадрові військові. Саміт миру в Швейцарії завершився шістнадцятого червня заявами лідерів країн і публікацією спільного комюніке. Текст документу опублікований на сайті Офісу президента України. У спільній заяві йдеться про те, що захід відбувся для того, щоб посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до всеосяжного, справедливого та стійкого миру для України. Учасники погодились, що мають спільне бачення в трьох аспектах. По-перше, українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному і Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. По-третє, усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Всі депортовані та незаконно розміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні мають бути повернуті в Україну. Володимир Зеленський наголосив, що приєднання країн до комюніке продовжується. США вважають законним використовувати активи Р Ф для підтримки України. За даними ЗМІ, використовувати доходи від заморожених на Заході активів Р Ф, щоб надавати підтримку Україні законно. У цьому немає правових заперечень. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Протягом доби в Україні будуть застосовувати погодинні графіки відключень. За даними НЕК «Укренерго», з одинадцятої до двадцять другої години обмеження будуть діяти для більшої кількості споживачів, ніж і в інші години. Причина – прогнозоване зростання споживання на початку робочого тижня. За інформацією голови «Укренерго» Володимира Кудрицького, у наступні кілька тижнів будуть відключення світла у ті ж самі години, що й сьогодні. І ситуація в енергосистемі буде важчою. Так триватиме орієнтовно до кінця липня.
Під час війни потреба в крові дуже висока. Вона необхідна і воїнам, і мирним мешканцям, пораненим під час обстрілів. Кров одного донора може врятувати життя трьом людям. А інколи для того, щоб врятувати одну людину, потрібна кров від трьох і більше донорів. А скільком ще просто хворим з різними діагнозами потрібні переливання крові чи ліки на основі плазми. Все це розуміють харків'яни. Тож щодня у центрі крові довгі черги з тих, хто хоче стати донором. Говорять, сьогодні це нехай і маленький, але їхній особистий внесок у загальну світлу справу – перемогу.
Обласний центр крові для кожного харків'янина – це досить відоме місце. І сьогодні в цьому місці кожен харків'янин може долучитися до нашої спільної перемоги. Для цього достатньо просто прийти, здати кров для наших славетних воїнів, які боронять нашу країну, нашу Харківщину, для того, щоб ми могли працювати, для того, щоб наші діточки могли навчатися, рости, і для того, щоб ми найскоріше добули нашу перемогу, перемогу добра над злом.
Наскільки це важлива акція, наскільки це потрібно і Харкову, і воїнам, і всім тим, хто потребує крові.
Ну, я вам скажу, що наші лікарі повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, а запас крові – це в даному випадку є необхідною допомогою. І тому кров потрібна не тільки нашим пораненим, а люди, які планові операції роблять. От, тому я скажу, що здача крові не займає багато часу, і я пропоную всіх громадян приєднатися до цього процесу, щоб ми могли спасти життя деяким людям.
Сьогодні тут багато тих, хто прийшов уперше, та ще більше почесних донорів. До речі, термін «донор» походить від слова «дарувати», тож вдячність і пошана тим, хто дарує частину своєї крові.
Я приходжу сюди кожен шістдесят перший день. Та війна ж. І кожен повинен приходити. І у нас на фронті дуже багато поранених зараз. І дуже сильно нужна усім зараз. Тому, тому я кожні шістдесят днів приходжу здавати сюди кров.
Харків'яни завжди активно долучаються до здачі крові, і сьогодні тут багато людей, які бажають поділитися своєю кров'ю. Скажіть, будь ласка, що вас спонукає долучитися і стати донором?
Ну, я хочу сказати, що я вже є донором. Я не перший раз даю кров і стала донором саме під час війни. Ну, тому що, що я розумію, що і медичним закладам потрібна зараз кров, особливо в Харківському регіоні, де в нас ідуть запеклі бої, страждають і військові, і цивільні, тому ця потреба, ну, нагальна. Ну, я вважаю, що це зараз не просто такий акт доброти, да?
а це ще й акт патріотизму. Ну, тому я і сама донор, і закликаю всіх по можливості долучитися до цього, щоб ми хоч чимось допомогли нашим військовим пораненим.
Кожен донор вже чітко знає, яких правил необхідно дотримуватись перед донацією, щоб не зіпсувати кров. Стосується це і дієти, і режиму дня, і ще багато чого. Та все одно, вже безпосередньо перед тим, як сісти в крісло, лікарі проводять огляд донора, роблять відповідні аналізи. Тож кров, яка знаходиться в базі центру, найякісніша, а робота працівників центру вкрай клопітка, відповідальна і важлива, говорить директор центру крові.
І наше основне завдання – постійно планувати донорство крові для того, щоб ми могли своєчасно поповнювати запаси і забезпечувати своєчасно заклади охорони здоров'я.
Наразі дуже важливою є здача саме цільної крові, говорять у центрі, але є потреба і в компонентах крові. Плазма, еритроцити, тромбоцити, лейкоцити. Кожен з компонентів має свою специфічну функцію і використовується для виготовлення різних препаратів із крові.
Є донорство крові і є донорство компонентів крові. Тому зараз наразі дуже важливо, коли долучаються донори, стають постійними донорами, саме донори клітин крові, а саме компоненти такого, як тромбоцити аферез.
На жаль, як би активно харків'яни не долучались до донорства, дефіцит крові залишається і необхідними є всі групи крові, зауважує керівник установи.
Але нагальним є, звісно, дефіцит по негативним групам крові. Тому якщо у нас виникає дефіцит негативних груп крові, ми відразу відправляємо смс-очки донорам, що просимо вас звернутися до центру крові, ваша допомога дуже важлива. І донори досить гарно відкликаються.
Загалом з початку масштабного вторгнення донорський фронт Харківщини значно посилився, говорить директор центру. Зросла і культура донорства, а кількість донорів, які з категорії первинних перейшли до категорії кадрових, зросла до сорока відсотків. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків новини.
За великий двір засипаний битим склом, дерев'яні та пластикові вікна, що розлетілися немов картки, а також пошкоджені автомобілі, житлові будинки, автомийка, магазини та кафе, біля входу в яке і прилетіло. Такі жахливі наслідки авіаудару по Шевченківському району двадцять другого травня. Тоді разом з рятувальниками, правоохоронцями та іншими екстреними службами першими на місці опинилися міські двірники. Вони в перші хвилини стали до виконання своїх обов'язків.
Після того, як стався приліт, ми одразу приїхали на місце, оцінили масштаби руйнувань. Дуже багато було вибитого скла, негабаритного сміття, поламаних гілок. Роботи було дуже багато. Ми одразу розпочали все усувати. Першочергово прибирали проїзд, щоб могла достатися техніка для того, щоб допомогти людям усувати наслідки влучань. Роботи проводились протягом двох днів. Вивезено було багато сміття, близько ста кубів. Зараз також продовжуємо проводити роботу. Цей двір привели до ладу. Поки виконуємо згідно графіку, намагаємося, щоб було добре, гарно, охайно. Працюємо на благо міста, харків'ян, підтримуємо у такий складний час один одного, намагаємося, щоб все було добре.
За останній час Шевченківський район – один з постраждалих районів міста. Дуже багато дворів пошкоджено, багатоквартирних будинків, але всі двори вони чисті, прибрані і зелені зони доглянуті. Територія прибудинкова чиста, тому наші люди дуже швидко працюють, усувають наслідки. На жаль, це дуже важка робота – працювати на прильотах, але ми піклуємося про безпеку наших працівників. Щоденно на вулиці міста виходять працювати близько тисячі сімсот працівників. Саме з сьомої години ранку починається робочий день, триває він до четвертої години. В першій половині дня слідкуємо за санітарною чистотою, санітарним станом дворів. Далі, у другій половині дня це бригадні роботи, це можуть бути прибирання зелених зон, також це можуть бути роботи з благоустрою, роботи на клумбах. Наше комунальне підприємство працює попри все, попри такі складні виклики, і наші люди, надсильні люди, працівники, хочу їм подякувати від всіх мешканців міста і від всього підприємства, тому що те, що роблять наші робітники, це їм велика повага і дуже велика вдячність.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Залізобетонний Харків допомагає захисникам будувати лінії оборони. За ініціативи міського голови Ігоря Терехова теплоенергетики з харківських теплових мереж розробили і виготовили унікальний металевий бліндаж, бак підживлення теплоцентралі із надтовстої сталі вагою п'ятнадцять тонн, який роками витримував тиск у двадцять атмосфер, перетворився на підземну капсулу життя для військових.
Над цими бліндажами, так назовемо, робили, мабуть, три звена, майже три тижні. Ми його зробили з бака запасу води, яка була демонтована в зв'язку з реконструкцією котельні. Як би мовити, дали другу життя.
Таке інженерне рішення тепловики знайшли самі і після консультації з військовими додали усі необхідні опції, включаючи спеціальний дашок над входом, щоб земля не осипалася під ноги.
Не протікають, не пропускають. Ми зробили їм витяжки, зробили димари. При случаї, при необхідності зимовий період можна буде встановлювати печки-буржуйки і так далі.
Дані будови нам дуже корисні будуть, вони будуть добре захищати людей, його мало що може пробити. І в ньому буде дуже тепло зиму. Це значно відрізняється. У нас бліндажі в три накати, але буває такі миті, що можна його і пробити. Якщо це закопати поглубже в землю, то тут більше факту, що ми виживемо.
Інтер'єр капсули оздобили дерев'яною підлогою, місцями для сидіння та зручною полицею, облаштували двері спеціальної конструкції. Натомість базова комплектація виробу не обмежує фантазію майбутніх користувачів. Вони вже на місці зможуть оздобити помешкання на власний смак.
Я б вам сказав, тут дороблювати нічого не треба. Все, що треба, тут вже є. А все, що треба буде, там хлопці дороблять самі.
Як ви там облаштовуєте? Якісь ремонти?
<laughs> Ну, по-разному дивиться. Хлопці можуть і коври повісити собі, щоб тепліше було. І хтось обої може повісити. У кого яка фантазія.
Перший бліндаж вже поїхав на позиції. Тепер він працює під землею. Решту найближчим часом теж відправлять на фронт.
Дуже серйозні перемовини у мене відбулися напередодні цієї конференції. Була дуже багато, багато зустрічей з нашими іноземними партнерами. Я зустрічався з Світовим банком, з німецькими організаціями, урядовими організаціями, з нашими партнерами. Це Банк Європейської реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк. У рамках цього форуму нами було підписано декілька угод щодо поставки до Харкова когенераційних установок, які будуть нам необхідні під час проходження наступного опалювального сезону, бо нам потрібно децентралізувати систему теплопостачання, водопостачання і енергопостачання. Крім цього, хочу сказати, що була підписана угода на Кредитні ресурси в розмірі двадцять п'ять мільйонів євро. Ми залучаємо ці кредитні позику для того, щоб теж мати можливість придбати когенераційні установки. І крім цього, ми підписали домовленості з Світовим банком, який нам на безвозвратній основі дає грант на закупку теж когенераційного обладнання в розмірі сорок сім мільйонів євро. Для нас це дуже знаково, і хочу подякувати всім нашим міжнародним партнерам, які так відносяться до Харкова, бо нам потрібно зробити дуже-дуже багато для того, щоб пройти стало опалювальний сезон, який у нас попереду. Сьогодні у Харкові відсутня власна генерація. Ви пам'ятаєте, що е, наш ворог розтрощив, розтрощив всі наші ТЕЦ, трансформаторні підстанції ще двадцять третього березня цього року. Але ми працюємо, працюємо практично цілодобово, залучаємо всі можливості е, і наших міжнародних партнерів, і наших міст-побратимів, і е, інших урядових організацій, міжнародних організацій, для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Працюють всі служби, і хочу сказати, що я маю надію, що так і буде, що ми пройдемо цей опалювальний сезон не хуже, ніж той, який був.